Привіт, пантерівці! Сьогодні ми знаходимось в гостях у наших друзів на полігоні е, та тренуємось разом з Федерацією тактичної стрільби. Це федерація, яка була заснована учасниками бойових дій та діючими військовослужбовцями Сил спеціальних операцій, тому ми не можемо показувати їх обличчя та називати справжніх імен, але хочемо познайомити вас із цим видом спорту. Доброго дня!
Добрий день.
Е, Хочемо представити вам пана Олександра. Пан Олександр має значний бойовий досвід у складі Сил спеціальних операцій, а також значний досвід роботи у правоохоронних органах. І він розкаже вам про Федерацію тактичної стрільби, про тактичну стрільбу та особливості цього виду спорту.
Доброго дня всім, доброго дня пантерівцям. Дякую, що представили мене. Я президент Федерації тактичної стрільби України, пан Олександр. Хочу розказати вам про саму Федерацію тактичної стрільби України. Це новий вид спорту, який максимально наближений до реалій бойових дій, мінімум пафосу і ніяких лишніх рухів. Стрільба з незручних положень в русі групою, в умовах фізичного навантаження, стресу, поганої видимості. І все це не якісь абстракції. Для нас це короткий зміст вправ, які відпрацьовуємо до автоматизму. Тактична стрільба поєднує в собі дуже багато вправ. Це тактика, медицина, кросфіт, стрільба та ще багато чого іншого. В Україні тактична стрільба надзвичайно актуальна. Чому ми розвиваємо федерацію і регулярно проводимо тренування для всіх охочих? Тренуємо військових, цивільних, чоловіків, жінок. Наші двері завжди відкриті для всіх, хто бажає вдосконалюватись і не боїться робити щось нове. Якщо в тебе ще немає власної зброї, ми забезпечуємо зброю для тренувань та екіпірування. Тактична стрільба – це багатогодинна праця справжньої зброї. Тому безпечне поводження з нею – це база, на яку ми добудовуємо вміння та навики. Перше правило Федерації тактичної стрільби – зброю треба вважати завжди зарядженою. Були такі випадки, що стрілки, які тренувалися, були такі інциденти, що, нехтуючи ці правила, могли поранити своїх ж стрілків, які з ними тренувалися. Друге правило Федерації тактичної стрільби, поводженню зі зброєю, це зброю направляти лише в ту сторону, куди ви маєте стріляти.
Не в тил, там, де стоять люди або стрілки, які готуються до стрільби, лише в сторону, де мішені. Третє правило: завжди перевіряйте, що знаходиться за мішенню. Наприклад, ви бачите зараз, навіть на такій відстані, люди в камуфляжах, їх погано видно. І четверте правило: поки не готові стріляти, тримайте подалі палець від спускового гачка. Постійно тут палець, а не тут. В деяких випадках він може переноситися нижче. Підготовка до тренувань починається з екіпірування. Принцип простий. Воно має бути зручним і підігнаним особисто під кожного стрілка, який тренується. Так як федерація проводить тренування більш до реалій бойових, я вам предоставлю екіпірування бійців, які тренуються у нас. Е, екіпірування мінімальне і екіпірування максимальне. На першому бійці мінімальна комплектація для тренувань у нас і максимальна комплектація. У першого бійця мінімальна комплектація, що до неї відноситься? Це шолом з активними наушниками, окуляри балістичні, плитоноска і ер пе ес. Розумієте? І медична аптечка. У другого бійця повна комплектація, більш приближена до реалій бойових. У нього йде шолом тактичний, активні наушники, плитоноска, підсумки, рюкзак для доповнення Б К, аптечка, сумка для збросу магазинів. Це повна комплектація бійця.
Що ж, товариство, це було перше ознайомче відео, яке ми зняли з нашими друзями Федерацією тактичної стрільби та силами спеціальних операцій. Сьогодні хочемо подякувати уклінно пану Олександру за його роботу, за його уроки, за його життєву позицію, життєвий шлях, за те, що він нас захищає багато років, за те, що він підготував тисячі бійців, які захищають сьогодні Україну на фронті. Це перше відео з Федерацією тактичної стрільби, однак очікуйте на нашому каналі цілу серію навчальних відео зі стрілецької справи, з тактичної стрільби та дивіться відео з паном Олександром та іншими інструкторами Федерації. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть розлогі коментарі до цього відео та не пропускайте нових випусків.